Привіт! Вітаю на каналі Барвистий світ рукоділля. Моє ім'я Таня, і я розпочинаю свій новий в'язовлог. Сьогодні двадцять восьме липня, понеділок. І перш за все я дуже хочу вам подякувати за ваші добрі, приємні, надихаючі слова. Під минулим відео я отримала неймовірну кількість окриляючих коментарів. Всім дуже сподобалася моя спідничка, яку я зв'язала за майстер-класом Наталі, спідниця Савана. І вийшов в мене гарний костюмчик. Тож, окрилена, натхненна, я хочу сьогодні розпочати новий процесик. І це буде кардиганчик. Мені захотілося чогось такого легенького, пухкенького, пухнастенького, тому я витягла ось таку бобіночку і зв'язала зразочок. Це, а хто зна що це, тому що тут дві якісь тисяча п'ятсот метрів на сто грам. Філі, Філіталілап, бейбі альпака і меринос, і ще щось. Так, ось така ниточка, і я зв'язала зразочок спочатку спицями номер п'ять, а потім перейшла на чотири з половиною. Але щось мені в цьому зразку не сподобалося. Цю пряжу я колись отримала в подаруночок, мені здається, за жакардові історії. От, і все, я щось з неї хочу зв'язати і ніяк не придумаю, що. І вже думала, кардиганчик зв'яжу, але от ні, щось мені не так. Тому я витягла іншу бобіночку. Це я купувала вже. І тут у нас дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, п'ятнадцять відсотків кід мохеру, десять альпаки, шістдесят п'ять акрилу і десять нейлону. Я зв'язала зразок в дві ниточки, і мені сподобалося. Я думаю, що це саме те, що <laughs> мені зараз хочеться, і на цей кардиганчик підійде. Тож, розпочинатиму новий процес і покажу вам, що в мене з цього буде виходити. Сьогодні вівторок, і так як я й планувала вчора, я розпочала в'язати кардиганчик і зараз вам покажу, що в мене з цього виходить.
Дуже-дуже ніжне полотно, що тактильно, що е, на вигляд. Ці кольори, е, цей колір айворі, він такий неоднорідний, ніби трішки меланжиком іде. І десь розовіші частинки. От на камері цього зовсім не видно. Він такий злегенька-злегенька рожевий. Дуже ніжний. Так, я тут вже відв'язала майже до підрізів, мені ще трішечки залишилось. Ось такий неглибокий, тут зовсім неглибокий виріз. Так, ну ось так. Ну, хочу, щоб груди були прикриті, щоб було тепленько. От, що ще? Ну і все, <laughs> в'яжу далі. І ще надихнувшись виробами дівчаток, а саме це сумочки із мотивів. Я бачила у Марусі з Марусиної скриньки рукоділля і у Танюші Клим. От саме та, Таніни <laughs> торбочки мене надихнули, такі малесенькі. І туди можна помістити там телефон, документи якісь. І я вирішила, що я теж буду в'язати таку сумочку. Ця сумочка буде для донечки, тому що вона ходить на прогулянки, ну, у нас тут на майданчик. І їй, вона бере з собою телефон, якби, щоб це було щось невеличке, щоб їй не заважало. То я вирішила, що теж зв'яжу таку сумочку. І це будуть соняшники. Ось такі кольори я підібрала. Самі пелюсточки соняшника, листочки і чорною буде обв'язка. Але я ще не знаю, можливо, я такий зелений використаю. Він буде контрастніший із чорним. Ну, подивлюся ще по товщині ниточок, тому що це зовсім різні ниточки. Все це бавовна. Оце щось із вівчарів. Я вже не пам'ятаю, що саме, але теж сто відсотків бавовна. Тож зараз розпочну в'язати такий мотивчик, і ця сумочка буде приймати участь у спільному проєкті «В літо двері відчиняю». І це я вже так застрибую в останній вагончик, щоб щось зв'язати в третій номінації, бо в мене ще немає нічого, я щось дуже довго думала. Там ми в'яжемо аксесуари. Ну, буду пробувати. І вийшов в мене ось такий мотивчик. Все-таки взяла я темнішу ниточку. От.
Ну, як на мій погляд, може бути. Тим більше для дитини чорна сумочка найкращий варіант. Хотіла б я, звичайно, бежеву, вона більш так нарядніше виглядає, але ж, по-перше, я нічого в себе й не знайшла підходящого. Ну і я ж кажу, як для дитини тягати її десь на майданчик, то піде чорний колір як найкраще. Ось такий в мене один мотивчик, буду в'язати ще. Думаю, що так, два спереду, два ззаду і боки пообв'язую ще. А може ось так зробити? Ну, я зв'яжу мотивчики, а потім буду вже думати, як я це зроблю. Чи в висоту, чи в ширину. Буду бачити. Так, ну сподіваюся, що я встигну до першого числа це зв'язати. Сьогодні четвер, тридцять перше липня. Ну і як бачите, в мене є готова робота. Я зв'язала сумочку. Витратила я на це два вечора. В один вечір я зв'язала самі квадратики, а в другий вечір я все об'єднала, зв'язала ручку, оформила, підшила підкладку. Ну, і маю ось таку готову роботу. Мені подобається те, що вийшло. І якщо навіть донечка не буде її носити, то я буду носити, наприклад, десь вибігти в магазин, щоб в руках телефон не нести, коли немає кишені. І ось такий чудовий варіант. Чи якусь грошинку сюди вкинути. Отже, розкажу вам трішечки про неї, як я її в'язала. Спочатку в мене було чотири квадратики. Я планувала ось так зробити. Тут два і ззаду два. Але так вона виходить занадто висока. І я вирішила, що я використаю три квадрата і один із них пущу ось так для того, щоб закривати цю сумочку. Так, спочатку я об'єднала ось ці два квадратики ось тут, потім <clears throat> обв'язала стовпчиками без накида, ось так, туди-сюди в'язала і приєднала ось цей квадратик. Тут я робила на кутиках збавляння, щоб виходили ці кутики саме. От, що ще? Дов'язала ось тут висоту трішечки.
Ну і прив'язала ручку. В'язала теж стовпчиками без накиду, туди-сюди. Ось така ручечка. Так, підкладочка ось така, чорна у білий горошок. Теж я тут зробила такі кутики, коли шила ось. Видно чи не видно? І ось така краса. Знайшла гудзик такий темненький. Щось підбирала, підбирала, не знала, що сюди підібрати. Хотіла спочатку зробити магнітну кнопку, але вирішила, що це не дуже надійно. Все-таки надійніше, коли ось так застібнув. Так, і покажу, як сюди поміщається телефон. Ось телефон донечки. І ось так все це дуже легко. І навіть ще щось сюди. По ширині тут ще місце є. Ось. І ще щось сюди можна покласти, якусь копійчинку, грошинку. Ну, ось так. Я задоволена, мені дуже подобається. Трошки вив'язала залишки. І ось так з другої сторони. Намагатимусь поробити фото. Але сьогодні така погода, що не до фото. <laughs> Сонечка зовсім нема, хоча гарно, не жарко. Я обожнюю таку погоду, двадцять два градуси. Просто чудово. Так. Ну і покажу вам свій кардиганчик, який я в'яжу. Тут у мене невеличкі просування. Я від'єднала рукави і ось так уже в'яжу донизу. Це дивлюсь і думаю, чи не широкі ці рукави, треба буде приміряти на себе, бо щось я <laughs> засумнівалась тепер. Так, ну що, тут поки що нічого цікавого немає. В'яжу собі та й в'яжу, лицева гладь. І ось так спинка виглядає. Камера не передає краси цієї пряжі. Можливо, якось мені вдасться підзняти. Треба буде спробувати. Так, ну і на цьому поки що все. Більше в мене ніяких просувань немає. Але далі буде.
Друзі, сьогодні вже неділя, третє серпня. І всі ці дні, які я не вмикала камеру, я працювала над цим кардиганчиком. Не виходило в мене дуже багато там попрацювати над ним, але результат все-таки є. Зараз покажу вам. Ну, по-перше, в мене відв'язана довжина. Ну, ще вона не повністю дов'язана, мені ще треба трохи пов'язати. Ось зелений маркерочок я ставила, і ось скільки в мене вже пров'язано. Ну, давайте скажу в сантиметрах приблизно, що у нас тут. Це сорок сантиметрів. От, після того, як я підключалась, я показувала, що я пров'язала ось цю частинку за підрізи, і ось що в мене далі вив'язалось за ці дні. Ну і покажу вам ось який візеруночок в мене йде по спинці. Так, зараз ось так він виглядає по центру спинки і розходиться в сторони. Ось такий візеруночок. І я зв'язала один рукав. Так, рукавчик. Я переживала, що він буде широкий, але ні, він не широкий. І тут по рукаву я теж пустила внизу ось такий візеруночок. Тут тільки внизу трішечки. Ну, ось так мені захотілося, щоб понизу був такий візеруночок, як і на спині. А зі спини він переходить і наперед. Так, ось, бачите, скільки тут залишилось дов'язати. Я хочу, щоб прямо наперед був цей візеруночок ось так. І на тому все завершиться, як я дов'яжу вже сюди до країв. От. Ну, ось так я попрацювала. Все-таки досить непогано, тому що розпочала я цей кардиган в понеділок, і за шість днів я ось так непогано пров'язала цей кардиганчик, тим більше, що я в'язала ще й сумочку. Вона в мене час забрала теж один день точно. То так що і сьогодні я вранці, ну, зовсім трошки пов'язала. <clears throat> Ну так.
Не буду нічого обіцяти, але дуже хочу, щоб на наступному тижні в мене була це готова робота. Але ж у нас ще буде шалений тиждень стартів, тому я буду стартувати обов'язково. У мене вже там цілий список складений. От. Ну, якось буду це все поєднувати. І старти, і кардиганчик. Ну, от і все. Я більше нічого цього тижня не в'язала, нічого не брала в роботу. Але хочу з вами ще, хочу вам показати мої новиночки пряжі. Я вчора була у батьків в гостях, і мама мене порадувала, нагородила мене ось такою бобінищею. Тут трохи більше кілограма. Такий сіренький колір і такі ворсинки. Вони трошки блискучі такі. Не знаю, я б хотіла, звичайно, сукню з цього в'язати, тому що кілограм досить, досить багато. Але я зв'яжу зразочок і спробую, якщо буде колотись, то тоді буде це, це буде кардиган. А якщо не колотиметься, то буде сукня. Ну, але це на майбутнє в мене вже такі думки. Також я отримала ще в подаруночок таку пряжу, це Марс. Дуже м'якенька, колись в мене светрики були з такої пряжі, і вони носились досить непогано. Тож теж буде тут триста шістдесят грам. Можна буде з чимось поєднати. Так. І ось такий моточок Alize Lana Gold. Дуже красивий фіолетовий колір. І я думаю, що це буде шапка для донечки. Тож такі в мене вже є плани. Але це на, на майбутнє, на, надалі <laughs> осінні плани. Так. А там побачимо, тому що вони постійно змінюються, ці плани. Так, ось такі подаруночки в мене були. Ще я отримала замовлення від знайомої. Вона відкрила свою вокальну студію і захотіла зробити таку вивіску. Я фото тут додам. Я думала, з чого мені зробити. І, недовго думаючи, я обрала такий матеріал під назвою пінополістирол. Його можна придбати у будівельних магазинах. І для початку я зробила трафарет, а потім вже прикладала цей трафарет і вирізала саме з пінополістиролу. Трішечки процесу я вам сюди додам. І зараз ви побачите результат.
Ну що ж, а тепер перейдемо до моїх готових виробів, до моїх результатів у спільному проєкті «В літо двері відчиняю». Там було три номінації, і в усіх трьох я приймала участь, я брала участь. Так вийшло, що у першій номінації всі мої три вироби були зв'язані за описом Наталії з каналу Натка В'яже. Точніше, я їх тестувала. От ці всі три вироби. Тому перший був кардиган «Світанок». Він зв'язаний із стовідсоткової бавовняної пряжі. Також я додавала ниточку леліток теж на бавовні. І кардиган має чудовий візеруночок, дуже, дуже такий гарний літній кардиганчик вийшов. Я його вдягала десь разів п'ять за ці два місяці, то я бачила погляди перехожих, <laughs> які ловила на собі, тому що кардиган дійсно гарний. Другий виріб – це топ Савана. Він зв'язаний із бавовни, із, із бавовни і з шовком. І я туди додавала ниточку люрексу. Теж трішки блискучий, щось в мене все блискуче, <laughs> але такого зараз мені хочеться, тож нехай собі блистить, буду, буду сяяти. Гарний вийшов топ, і на роботі мені багато компліментів робили, я його вдягала на роботу. І ось нещодавно я тільки завершила спідницю, спідницю савана, яка йде в комплект до цього топу, і це вийшов просто неймовірно фантастичний костюм. Дуже він мені подобається, спідничка вийшла така легенька. До речі, так, вага, вага топу двісті вісімнадцять грам, а спіднички триста двадцять п'ять. Ну, розхід пряжі невеликий вийшов для такого виробу. Я думала, що мені не вистачить на спідницю пряжі, але вистачило, ще й залишилось. Так, і скажу, що на кардиганчик в мене пішло триста сорок грам. От. Так.
Далі, в другій номінації я в'язала виріб для своєї донечки, це була рванина, а в комплект до рванини були гетри. Ця неонова ниточка – це також бавовна з шовком, така сама, як і мій костюм Савана. Це дуже приємна нитка, і у неї виходить невеличкий розхід. І джемперочок для донечки вийшов двісті двадцять три грами. Також вставляю вам тут фото. Ну і в комплект до цього джемперочка є зв'язані гетри. Гетри зовсім не важкі. Тут я їх поєднувала із бавовною. Чорна ниточка – це бавовна. І вони важать вісімдесят шість грам. Ну і в третій номінації аксесуари ви вже бачили мою сумочку в цьому відео, <laughs> яку я так швиденько-швиденько зв'язала. І ви знаєте, донечка її <laughs> отак йде на прогулянку, вона її схватила, поклала телефон, пішла. Вона, то вона постійно щось шукає, а яку сумочку мені взяти? Чи таку, чи таку, щось обирає. Тут уже просто без вибору <laughs> вона, вона її взяла і пішла. Тобто сумочка ця моїй донечці дуже зайшла. І тому я подумаю ще зв'язати таку, щоб була на заміну. А, ну, звісно, з іншим візеруночком, ну то вже таке. Так. Ну і все. Виходить, що в мене шість готових робіт у цьому спільному проєкті. Дякую Марусі за цей спільний проєкт. Маю ось такі гарні результати. Від цього гарний настрій і, звичайно, тепер гардероб поповнився в нас. Ось таке коротеньке, ось такий коротенький звіт. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною, додивились це відео до кінця. Чекатиму на ваші коментарі. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!